Раніше в цієї доставки були лише позитивні відгуки і подачею вони вражали просто всіх.
І цю доставку ми з Люською замовляємо частіше всього. Сакаї двісті дев'яносто вісім гривень. Друзі, гляньте, як виглядає гарно. Рол якомога триста дев'яносто дві гривні. Просто гляньте. Це не рол, а витвір мистецтва.
Замовила Філадельфію, бо це класика, а також попросила найтоповіші позиції. Вони офігенні, погляньте, які великі, гарно нарізані, нічого не розпадається, при цьому зауважте на кількість рису та риби. Візуально вони бомбезні.
Посмотрите на кусок этой рыбы. Он просто толстенный, просто. И он должен быть чуть spicy.
І я говорю саме про доставку ролів, яка називається кета суші. Хто вже дуже давно слідкує за моїм каналом, то пам'ятає, що десь приблизно рік тому я вже робила огляд на цю доставку. І тоді я була від неї просто в великому захваті, тому що тоді я вперше зустріла півкілограмові роли по п'ятсот грам. Але нещодавно моя підписниця, яка замовляє доставки по моїм відео, мала з ними невдалий досвід. Вона замовляла в них мій улюблений рол, запечений з восьминігом, який виглядає ось тут, ось так, я прикріплю скрін, і він, ну, взагалі не те був, що колись я замовляла раніше. Просто знаєте, коли доставка набирає вже дуже великі обороти і про неї знають всі, є в них такі інколи халтурки. Тому я вирішила повторно зробити і це все перевірити і побачити на свої очі. Якщо говорити про їхній сайт, то я вважаю, він в них нічим, в принципі, не змінився. Тобто позиції у них є, з'явилися, я бачу нові. І, до речі, я думаю, що в них пропали якісь позиції, які я любила раніше, тому що там деякі роли не змогла знайти. Ну, в принципі, оті топові з восьминігом, Філадельфія Спайсі у них лишились те, що мені тоді дуже сильно сподобалось. Що в них ще досі не змінилося, це те, що якщо ви по будням замовляєте з десяти до трьох з понеділка по четвер, то ви отримуєте там, наприклад, подарунковий рол чи суші шаурму. Мені в минулому відео мені суші шаурму давали. А цього разу я набрала просто більше тисячі ста гривень і мені поклали там якийсь рол, який саме я вам обов'язково покажу. При цьому, якщо ви будете забирати доставку так, як я, самовивозом, то, на жаль, ніяких знижок у них немає. Ну, у них, напевно, їх раніше і не було. Також підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще досі не підписані, тому що саме це допомагає його просуванню. Обов'язково ставте лайк і коментар, чи пробували ви ось цю доставку, можливо, по моїй рекомендації. І також приєднуйтесь до мого Telegram-каналу, там ми обговорюємо всі фуд-новини і також те, що відбувається за кадром. А ми переходимо до розпаковки та зважування ролів. Показую вам відразу чек. Замовлення було оформлене на двох персон на суму тисяча сто шістдесят шість гривень за три позиції ролу І ще один рол був подарунок, так як замовлення було оформлене з десятої по третю годину. Що говорити про пакування, то, в принципі, тут все як по базовим настройкам, я не вважаю, що тут щось змінилося. Тобто такі самі оці симпатичні картонні упакування з віконечками, де я вважаю плюс, що відразу видно, який саме рол, це максимально зручно, особливо мені, як людині, яка знімає контент, я відразу бачу конкретний рол. Теплий рол запакований в окремий контейнер, а так, в принципі, додаткові ось соусники, імбир, запаковано все те саме, палички все в одному стилі. Єдине, що змінилося, до речі, я вважаю, раніше мені такого не клали, це вони додають уже, ну, вологі серветки. І також обов'язково ще є навіть сухі серветки нормальної якості, в принципі, достатньої кількості, тим більше, якщо ще є при цьому вологі. Єдине, що трішки бруднуваті ось ці прибори, саме пакування, а так, ну, в принципі, нічого такого суттєвого, я вважаю, не змінилось. Ось цей рол, що замовляла моя підписниця, запечений з восьминігом, звичайно, <laughs> я, до речі, кажу, що воно відрізняється від того, що їй надсилали, і цього разу, що я отримала. Тому що, ну, тут великі порції, але відразу кажу, це не проплачено, я купувала це за свої кошти. Але справді це якось дуже дивно, що одним людям <laughs> кладуть нормальні восьминоги, а комусь ось так не дуже. Можливо, це залежить від поставки чи від сушиста, тому що там у них дуже велика команда, може це якби грає велику роль. Цей рол у нас коштує триста двадцять гривень і його вага повинна бути триста грам. В принципі, грамовка та сама. Зважуємо. І фактична вага його триста дев'яносто вісім грам. От знаєте, я зараз дивлюся на свій стіл за тисячу двісті гривень, і я взагалі не пожаліла, що я заплатила ці гроші. Я, напевно, не буду пробувати їхні додатки, тому що я думаю, що воно взагалі в них нічого не змінилося, тому що пакування все одне й те саме. Тобто це одна й та сама поставка. І взагалі скажіть, чи потрібна вам ця інформація, коли я дегустую ці додатки, тому що деякі люди кажуть, що я ось багато тараторю лишню інфу, яка їм взагалі не цікава. Якщо ви напишете, що вам не цікаво, коли я дегустую додатки, то я, в принципі, цього тоді робити не буду. Бо я особисто вважаю, що від соєвого соусу дуже багато, наприклад, залежить повністю весь смак ролів. І розпочну я свою дегустацію зі свого улюбленого запеченого рола з восьминігом. Я його люблю, я його всім рекомендую. Це, напевно, одна із вдалих позицій за весь час, що я пробувала в інших доставках. Ну, взагалі, що я люблю, що мій чоловік обожнює просто цей рол. Ви просто подивіться, який великий тут восьминіг і як щедро поливають соусами. Покажу вам цей рол ближче. Всередині, як бачите, тут іде огірок, сир, тигрова креветка, соус унагі, зверху ось цей бейбі восьминіг і сирна шапочка. І зараз я спробую, чи, до речі, не змінився у них смак. Ну, тоді це просто був мій фаворит, ви можете подивитися попередні огляди.
В принципі, моя думка залишається незмінна. Я вважаю, що цей рол просто best of the best, настільки він класний. Тут шапочка дуже ніжна, восьминіг не резиновий, він легко жується, доволі м'який, я би сказала. Тобто не прям такий, що прям розчиняється, але дуже такий м'якенький, легко їсться. Єдине, що я можу сказати, що через те, що вони тут справді дуже додали багато цього сиру, то рол такий доволі тягучий, такий прям, ну, насичений такий смак сиру в них. І огірок я, в принципі, тут не сильно відчула, можливо, сир це трішки якби згладив і перебив, але також ще відчувається креветка. Але тут максимально такий насичений смак, це ось ця сирна шапочка і дуже сильно відчувається восьминіг. І якраз оця така легка солодинка від соєвого соусу. І, напевно, я ще думаю, що вони сюди трішки додали спайсі соусу, тому що така є така легка остринка. Ну, це як був мій фаворит, так ним і залишається, так що я його вам з радістю рекомендую.
Наступний у нас рол називається Такумі, його вартість чотириста сорок п'ять гривень і вага його повинна бути чотириста грам. Зважуємо. Його фактична вага чотириста п'ятнадцять грам.
Буде рол Такумі. Я в попередній доставці його не замовляла, тобто це буде перший мій такий огляд на цей рол. Відразу можу сказати, що в нього рибка така зверху, напевно, підпечена з цією газовою грілкою. Всередині сир, ікра масаго, манго, креветка і лосось. Оце опалений, і знову ж я ж кажу, ось так полито унагі соусом. Якщо говорити про саму товщину риби, ну, я б не сказала, що вона прям дуже така товста. Вона, ой, тут розділена на частинки, ось така товщина. Здається, раніше, наче вони більш товсті шматки клали, тут є ось такий мінусик трішки, але тут не забувайте, що є ще і креветка, можливо, із-за цього. Цей рол мені теж дуже сподобався. Тут, по-перше, я вважаю, вони поклали дуже хороше стигле авокадо, тобто воно дає таку солодинку і ще воно дуже круто поєднується з цим унагі соусом. В принципі, тут риба справді не сильно відчувається із-за того, що вона, ну, тоньше нарізана, чим, наприклад, там в інших ролах. Ну, ось в наступному ролі я там покажу. Мені здається, там товщий шматок, от ми з вами обов'язково порівняємо. Я вважаю, що риба у них дуже свіжа, вона дуже така ніжна, немає вона при цьому ніякого специфічного аромату, і також, ну, креветка, як і в попередньому ролі, вона тут свіжа і хрустить. Єдине, от що я можу сказати за отакі позиції, да, тут роли трохи великі, і <laughs> я вже їх не з'їдаю чомусь раніше, наче я з'їдала, зараз такі великі позиції трішки складніше їсти. Не знаю, це для вас, до речі, напишіть плюс чи мінус.
Але так, цей рол справді теж дуже достойний. Так що пропоную вже перейти до наступного ролу.
Наступний у нас буде рол татакі, це подарунковий рол, він йшов на подарунок, тобто безкоштовно, але на сайті його ціна триста тридцять п'ять гривень і важити він повинен аж триста десять грам. Зважуємо. І фактична його вага триста п'ятдесят сім грам.
Рол татакі – це подарунковий рол, який дістався нам на шару. Він, якщо порівнювати з іншими позиціями, то я вважаю, що він менший. Ну, він, в принципі, там і по грамовці, наскільки я пам'ятаю, він у нас менше набагато вийшов. Але просто подивіться, як вони поливають цими соусами. Ну, блін, щедро, отак як майонез, щедро поливають, от справді, ну, дуже гарно. І що я ще хочу, знаєте, що відмітити, що у них доволі вдалий колір пакування. Ну, просто от воно дуже гарно виглядає в цьому, в цьому самому пакуванні. От напишіть в коментарях, чи ви погоджуєтесь зі мною. Єдине, що можу таке суттєво відмітити, да, що, можливо, не сильно так ідеально нарізана креветка, тому що вона у всіх ролах чомусь по-різному виглядає. Цей рол хочу відмітити, що він трішки так не сильно ідеально скручений, його вже потрібно дуже обережно їсти, тому що тут і тонкий такий слой рису, якби, і бачите, така трішки от ненадійна, <laughs> я вважаю, у нього така структура. Всередині тут у нас іде сир вершковий, потім лосось, креветка зверху, всередині ще огірок і ось полито ось цими двома соусами. Цей рол можу сказати, що він дійсно уступає по смакам попередній, тобто попередні позиції мені набагато більше сподобались, що з восьминігом, що ось той з опаленим лососем, це вже не так сильно. Можливо, із-за того, що тут креветка, і вона така, в принципі, стабільна, як і у всіх доставках, і навіть такого нічого вау. А так інгредієнти, в принципі, поєднуються, вони свіжі, є така легка пікантність через цей соус спайсі, унагі тут менш відчутний, ну, в принципі, до нього теж ніяких таких, знаєте, претензій немає, тим більше, вибачте, це все якби на шару, це безкоштовний рол, безкоштовна позиція. Можлива така претензія, що він трішки не сильно надійно скручений і він може розвалитись. Хочу ще також загально сказати про їхній рис. Він, до речі, в них гарно приготовлений, він має такий солодкуватий смак і він дуже такий м'якенький, от роли легко їдяться.
І останній рол, він для мене саме такий гарний, це рол Кіото, його вартість чотириста одна гривня і вага його повинна бути триста сімдесят грам.
Зважуємо. І фактична його вага чотириста сімдесят шість грам. В принципі, він, напевно, буде по вазі найважче.
Готуємо.
Це рол Кіото. Він поділений, якби, знаєте, на такі дві категорії. Тобто одна частина тут іде чисто з лососем, а інша йде зверху авокадо. Посипано тут також ще сиром пармезан, як я розумію, і полито теж соусами унагі і спайсі. От кожен рол просто залитий цими соусами,
Із-за цього їх можна навіть їсти без соєвого соусу, тому що вони не прісні, а реалі такі насичені смаки. Блін, ну це просто не рол, а громадіна, я вважаю. Ось дивіться, зверху йде ось цей великий товщиною лосось. Просто погляньте, яка товщина тут іде. Ось яка велика, я в шоці. Більша, чим в другій позиції ролу. Тут прям така риба. І сам рол, він такий величезний, я його, напевно, буду ділити на дві частини. Я це не з'їм за один раз. Всередині в нас тут, як бачите, знов сир вершковий, креветка, ікра масаго. Ось полито все соусами, пармезанчик і, ну, і сам лосось. Спочатку я спробую, напевно, сам лосось, який він на смак. Дуже така ніжненька риба, і вона не слабосолена, а це, напевно, звичайний буде лосось. Ні, ну що я можу сказати? Ну це просто піпець як смачно. От реалі, ну, лосось просто свіжайший, рол не сухий, не прісний. Ну, блін, як хорошо, що вони до цього часу задають ось такий рівень. Уже рік пройшов, і вони не уступають в якості ні в чому. От реально, я не пробувала, звичайно, ось цей з авокадо, я не думаю, що там суттєва буде з ним різниця. Я хочу дуже попросити інших доставок, щоб вони рівнялися на цей рівень, і ось у них була ось така сама якість через рік, через два і так далі, щоб вони її не псували. І те, що саме головне, щоб вони не відправляли, що блогерам хороші позиції, а звичайному користувачу непонятно що. Знаєте, перепробувавши вже близько двадцяти доставок, те, що я вже знімала раніше, я тепер розумію, чого у цій доставці Кета Суші об одинадцятій годині у них вже близько десяти-тринадцяти замовлень. На ранок це дуже багато, тому що по смакам, ну, я не знаю навіть, як це коментувати, це просто реалі справжня якість, хороший смак, насичений, ці роли не прісні. Ну, я вже скільки їх не замовляла і завжди це було просто вау. От справді не пожаліла ні каплі, що я заплатила за ці роли тисячу двісті гривень. А ви обов'язково напишіть в коментарях, чи знайомі ви з цією доставкою Кета Суші, можливо, ви замовляли по моїй особистій рекомендації, обов'язково поділіться досвідом, тому що, знаєте, мені дуже важливо, чи ви взагалі щось пробували по моїй рекомендації і чи вам сподобалося, чи ні. А я вам дякую за перегляд, також вітаю вас зі святом восьмого березня. Обов'язково порадуйте себе такою доставкою, якщо ви, звичайно, зможете це зробити на восьме березня. І, як завжди, побачимось в наступному відео.